Друзі мої, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо свиняче реберце на грилі. Для маринаду нам потрібно буде мед, гірчиця французька, мелений часник, паприка і кетчуп. Ось такі гарні реберця. Ми їх зараз замаринуємо, дамо 1,5-2 годинки промаринуватися і потім будемо на грилі готувати. Для гарніру нам потрібні будуть помідорчики, перчик болгарський, баклажанчик запечемо, кріп, петрушка, гіркий перчик, ну, сіль, перець звичайний, як завжди, по смаку. Ось такий гарний шматочок будемо готувати. Друзі, зараз приготуємо маринад наш з цих інгредієнтів. І ми покажемо, як будемо мастити наш гарний шматочок свининки. З вас підписка, з нас гарні рецепти. Продовжуємо. Змішали ми всі наші інгредієнти: мед, паприку, чесник, оцет яблучний. Отримали такий гарний
Винний.
маринад. Розділили ми нашу свининку реберця на два шматочки і починаємо обмащувати нашим маринадом. З усіх боків намазуємо гарненько. Складаємо в таку ємність і залишками зальємо. Ось так гарненько змастили маринадом і відправляємо до холодильника на 2 години маринуватися. Зараз затягнемо плівкою і ставимо до холодильника. Ну що, друзі, видержали ми 2 годинки в маринаді наші реберця, розігріли Наш гриль і викладаємо, зачиняємо, даємо просмажитися. Минуло 25 хвилин, друзі. Ось така краса у нас вийшла з наших реберців. Зараз ще покладемо наші баклажанчики. М'ясце наші реберця відпочивають. Зараз кладемо овочі, перчик. У нас буде зелененький і червоненький перчик. Для контрасту буде гарненько. І викладаємо баклажанчики наші замариновані теж. Зачиняємо. Зачиняємо. Такі справи, друзі. Чекаємо, як запечуться овочі. Ось, друзі, така краса у нас вийшла. Реберця, овочі. Зараз будемо куштувати. На вигляд все чудово. Запах гарний. Ось такі реберця свинячі на грилі. Всім смачного, друзі. Їжте смачне, готуйте смачно. Всім до побачення.